Середа, 27 вересня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Знову під ударом російської армії Нікопольщина. Вночі ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді та райцентру. В результаті зайнялася двоповерхова будівля. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджене приватне підприємство. Понівечені 4 господарські споруди, одна знищена вщент. Побиті приватні будинки, авто, газогони та лінія електропередач.
Постраждали дві людини. Це чоловіки 44 та 68 років. Обидва зараз перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості.
Минулої доби росіяни 119 разів обстріляли Херсонщину. Поранення отримали 12 людей. Під вогнем були житлові квартали, навчальні та медичні заклади.
Було дуже зарево сильне і чулося, як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно.
На передовій ЗСУ дійшли до околиць Новопрокопівки, що на Запоріжжі, мають успіхи і на Мелітопольському напрямку. Утім, окупанти перекидають свої сили до Токмака. Не полишають спроб росіяни контратакувати українські позиції на Куп'янському напрямку. Про це пишуть в Американському інституті вивчення війни. Голову Підгородненської міської ради Андрія Горба відсторонили від посади. Для цього депутати самостійно зібрали сесію, адже на чергових засіданнях очільник блокував винесення питання у порядок денний. Таким чином змогли проголосувати не лише за відсторонення Андрія Горба, а й за звільнення секретаря міськради. Замість нього обрали нового – Віталія Моргуна. Готовність до опалювального сезону 95%. Про це каже міський голова Дніпра Борис Філатов. За його словами, у місті оновили найбільш чутливе до відключень електрики обладнання, придбали додаткові генератори, щоб в разі повного блекауту втримати критичну інфраструктуру. Тим часом в міськраді вкотре нагадали, аби система працювала якісно, важливо, щоб дніпряни сплачували борги за тепло. Нині містяни заборгували 1,2 мільярди гривень.
190 кілометрів нового асфальтного покриття на Дніпропетровщині цьогоріч планують відновити 12 місцевих автошляхів. Ділянки обирали за запитами від сил оборони. Відремонтують дороги в Синельниковському, Дніпровському, Новомосковському та Криворізькому районах. Таким чином вдасться розвантажити міські шляхи та скоротити час доставки вантажів у деокуповані південні регіони.
На 2023 рік на ремонт та утримання доріг Дніпропетровщини передбачили 1 мільярд 46 мільйонів гривень. 96 мільйонів з них з обласного бюджету, решта – дорожній фонд. 756 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг. Вже розпочали роботи на автошляхах у Криворізькому районі. Ще 40 мільйонів гривень спрямовуємо на капітальний ремонт мосту в Криворізькому районі, повністю зруйнованого через війну. 250 мільйонів гривень на утримання доріг взимку та ямковий ремонт.
Понад 55 гектарів екосистем лише за минулу добу згоріли на Дніпропетровщині. Рятувальникам довелось гасити одну лісову пожежу і понад 6 десятків займань сухої трави. В 11 з них осередком стало сміття. Пожежні вкотре закликають не підпалювати сухостій, а якщо помітили вогонь на відкритій території, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Психологічна підтримка, арт-терапія та ковток звичного життя, яке до цього моменту було на паузі. І все це в мальовничих Карпатах. У Трускавці для дружин та дітей загиблих героїв провели 10-денний ретрит. Все, аби допомогти їм пережити втрату. Ініціатори проєкту – фонд Марії Пінчук за дітей, гендерний клуб «Дніпро» та інші приватні спонсорки.
З Юрчиком ми познайомились випадково. Він приїжджав в Одесу по справам, а я саме тоді там працювала. І вони просто зайшли до нас на каву.
Мій коханий Юрчик – так називає свого загиблого чоловіка Оксана Білоконь. Разом встигли прожити більш ніж 6 років в Одесі та Києві. Планували майбутнє та дуже хотіли всиновити дитину. Коли почалася війна, чоловік був на навчаннях. Юрій Затворницький – солдат мінометного взводу.
В той день, ну, якось сказали всі, що щось, ну, якесь є передчуття. Ну, у мене не було передчуття. Я до останнього думала, що це якийсь злий розіграш чийсь. І я ще така навіть стала і кажу, це не може бути правдою, тому що, ну, зараз таких багато приколів, це швидше за все це якийсь прикол. Ну, тому що я не можу бути так, щоб я навіть нічого не відчула.
Втім, страшна звістка виявилась правдою. Юрій Затворницький загинув 13 серпня 2022-го у бою з російськими окупантами.
Казали, що прийде час і воно буде якось легше. Що час воно згладжує, воно притуплює. Ну, в моєму випадку пройшов вже рік.
І майже місяць через кілька днів я б не сказала, що ставало легше. Воно якось, здається, ти вже йдеш і знов закриваєш очі, знов в провалля, ти знов летиш, і ти знов ти не бачиш опори.
Аби навчити таких, як Оксана, заново жити, перебороти себе, побачити радість в дрібницях, у Трускавці організували ретрит «Психологічне та духовне відновлення».
Я поряд. Я поряд. Я вас відчуваю. Я вас відчуваю. Дуже багато я чую від дівчат того, що та ну ти молода, та ще буде, та що ти тут горюєш, та що ти на собі хрест ставиш, та скільки ж вже можна, таке знецінення. Ну, да, на жаль, таке ще є, але ну, отут ми якраз працюємо з тим, щоб чути і щось інше.
Особливу увагу на ретриті приділяють і арт-терапії. Майстриня Сандра розказує, такі вправи дають людині можливість виплеснути свої емоції й переживання.
І жінки, які зараз перебувають в такому стані, їм здається, що весь світ чорно-білий. І було дуже важливо показати, що навіть якщо світ чорно-білий, якщо ти додаєш деталі, то він стає більш динамічним. І це справді дуже допомагає, коли вони заглиблюються в себе і знаходять ті маленькі деталі, які допомагають їм рухатись далі.
Фахівці кажуть, подекуди після смерті коханого жінки не можуть знайти в собі сили, аби далі виховувати дітей. Особливо важко знайти до малечі правильний підхід.
Со смертью батька ко мне начало больше внимания уделяться, потому что меня тоже боятся потерять, а мені це не подобається, і я как-то пытаюсь, чтобы агрессией, чтобы от меня так отдались и не давая столько внимания.
Поговорити, зрозуміти свій стан та усвідомити – я маю право на емоції. Психологи зазначають, це вкрай важливо для кожної дитини, бо часто вони залишаються з горем сам на сам.
Діти залишаються самі. Деякі мами не можуть взагалі-то підтримати, тому що самі знаходяться в такому стані. Деякі мами не можуть, не знають, як правильно сказати. Деякі не услідили, що діти побачили, як це відбувається, як виглядає тато, він дуже змінився. І це всі діти бачать, і для них це дуже таке шок.
Втім, фахівці зазначають, попри отриману психологічну травму через загибель батька, дитина може вирости здоровою, якщо вчасно допомогти її матері. Цим з перших днів війни займається фонд Марії Пінчук «За дітей». Його представники, а також гендерний клуб «Dnipro», Urgent Action Fund та приватні спонсорки виступили ініціаторами проєкту «Ретрит для жінок».
Жінкам треба якесь підґрунтя Щось, що дасть їм можливість стартувати далі. Тобто для того, щоб практика життя саме підказало, що необхідно жінкам дати нову можливість. З одного боку, що потреба дуже широка, людей дуже багато, яким потрібна ця підтримка. Але це окремий шмат, великий шмат роботи знайти цих жінок, достукатися до них.
Місто Трускавець для психологічної підтримки жінок та дітей обрали не випадково. Так, кажуть організатори, хотіли, аби їхні підопічні відпочили від щоденних сирен, за 10 днів перезавантажились та насолодилися красою Карпат. Нині ж планують другий заїзд. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Усе заради перемоги. У Кам'янському освітяни та представники міської ради передали на фронт коптери та пікап. Автівка доїхала до підрозділу десантно-штурмових військ 25-ї Січеславської бригади. А квадрокоптери та обладнання на суму близько 1 мільйона гривень допомагатимуть батальйону тероборони Кам'янського.
Було багато втраченої техніки для евакуації. Дякуючи, що тепер вже такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
Я хочу подякувати також Фонду розвитку Кам'янського за щомісячну підтримку, за заохочення наших бійців.
Дякую.
Да.
Дякую міському голові, дякую, Андрій Леонідович, за постійну допомогу військовій частині.
На цьому в мене все. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.